Своє професійне свято відзначили працівники культури та аматори народного мистецтва. В умовах війни вони стали бійцями культурного фронту і володіють своєю творчою зброєю. Та головне, ні на крок не зупиняються на культурно-мистецькій ниві.
Дехто каже, не на часі. Але спілкуючись з одним воїном нашим, який прийшов на ротацію, сказав: забудь слово "не на часі". Живіть сьогодні, зараз і тепер. І тим більше ми хочемо відзначити тих людей, які доклали свою маленьку лепту, але вклали в ту перемогу, яку виборюють наші хлопці там на сході, наші воїни.
Нинішнє святкування культурні діячі Прикарпаття присвятили не лише воїнам, а й волонтерам, які віддають частинку себе в активному сприянні українській армії. Серед таких Інна Базюк. Волонтерка з початку активних бойових дій допомагає військовим у гарячих точках.
Ми підтримуємо багатьох бійців, але, зокрема, дуже сильно підтримуємо тих, які мають відношення до культури і до мистецтва. Бо це дуже близькі нам люди. Возимо їм часто і передаємо всякі допомоги, волонтеримо. Я можу навіть сісти за кермо, поїхати туди. Матеріально це навіть не обговорюється. Ясно, що ми, тобто, по різним групам волонтерів спілкуємося, щось комусь треба, щось купуємо, щось обмінюємося. Тобто робимо одне для одного все, що можемо.
За вагомий внесок у майбутню перемогу волонтери і працівники культури отримали почесні грамоти та подяки. З нагоди професійного свята творчі колективи готувалися заздалегідь. Концертну програму ретельно шліфували майже рік. У ній задіяли понад 60 людей. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".